Доброго дня! Ви на YouTube-каналі компанії «УкрДім». Сьогодні я хотів би порівняти будівництво з рестораном. Як це не дивно. І так, на цій ділянці нам замовили зробити такі страви. Страва перша – це фундамент під будинок. Страва друга – це паркан, ворота і хвіртка. Салат – це заведення комунікацій в будинок. І компот – це септик з дренажом. Як ми готували ці справи, як вони робляться, зараз я про це розкажу. Так, страва перша – це фундамент. Зараз він під плівкою, але під цією плівкою знаходиться бетонна плита на ребрах. Ребра зроблені з бетонної опалубки. Плита зроблена 150 товщиною. Як це було, зараз ми покажемо.
Робимо зараз фундамент теж під будинок.
В чому пікантність другої страви? В чому, так сказати, пікантність цього паркану? Завдяки встановленню штакетин зі здвігом з двох боків він продувається, але він не прозорий. Це перше. По-друге, горизонтальне розміщення штакетень воно робить його елегантним. Благородна страва така. Але коли готуєш страви, потрібно знати рецепт, тобто проєкт. До речі, ми і проєктуємо фундаменти, паркани, будинки, і візуалізуємо будинки, паркани, і будуємо і будинки, і паркани. Ворота і хвіртка теж може бути зроблена по-різному. Знову ж таки, це відкатні ворота, але весь метал каркаса – це оцинковка і порошкове фарбування. Всі стовпчики – це оцинковка і порошкове фарбування. На хвіртки так само. Салат складається з багатьох корисних частин. Перша частина – це каналізація. Тобто в будинку розведена каналізація і підключена до септика. По-друге, це ввод водопровіду. Отут у нас заведений водопровід. По-третє, це всілякі провода. Тобто іде запитка свердловини, яка знаходиться там. Іде кабель на підключення електрики. Іде гільза окрема для інтернет-кабеля. Іде окремо підключення воріт. Іде окремо підключення хвіртки. Іде окремо Заземлення, іде окрема гільза для теплогон насоса. Ще додатково кілька гільз, тому що завжди їх не вистачає. Компот, тобто септик, у нас складається з трьох стаканів. Є великий стакан, потім два маленьких. І з цих стаканів воно переливається. І трубочки. Трубочка — це дренаж, який іде 15 метрів до кута ділянки, де зроблений аератор для того, щоб бактеріям було дуже гарно в цьому компоті. Якщо вам цікаво, скільки коштують такі страви, звертайтеся до нас, контакти є в описі.